Козацька рада. Народження легенди.
Північний напрямок залишається потенційно небезпечним, тому Україна посилює оборонні заходи на цій ділянці. Наразі на території Білорусі не спостерігається створення ударних угруповань, але вже у вересні там плануються спільні навчання з росіянами «Захід-2025». Після минулих таких маневрів почалася велика війна у 2022-му. Тож українські прикордонники пильнують ситуацію. Що бачать та як охороняють північний кордон, про це в сюжеті моїх колег із Рівненщини.
Доброго дня. Державна прикордонна служба, контрольний пост. Документи ваші, будь ласка. Документи, які посвідчують вашу особу, і військово-облікові, будь ласка.
Це один з контрольних постів на півночі Рівненщини. Шлях веде до кордону з Білоруссю, до нього трохи більше як 10 кілометрів. Усі транспортні засоби тут ретельно оглядають.
Заборонені речовини, предмети є щось перевозити? Буде працювати службова собака. Дора, вперед. Шукати.
Перевіряємо документи, також наявність військово-облікових документів осіб 18-60 років. Шляхом перевірки за базами даних також здійснюється огляд транспортних засобів. Перевіряємо на наявність заборонених предметів, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин.
На четвертому році Великої війни люди вже звикли до таких посилених заходів. Більшість ставиться з розумінням. Місцеві кажуть, охорона надійна.
Це дуже добре, що так перевіряється. Хлопці знають, їжджу на день по 2-3 рази, і ми отак перевіряємо багажник, і все це дуже добре, щоб не було ніякого ні перетину, ніяких цих чужих. З першого дня страшно, але дякуючи нашим хлопцям, ми надіємося, що все буде добре.
Як на цей?
Контрольні пости облаштовані на усіх дорогах, що ведуть до прикордоння. Проте є й ті, хто намагається їх оминути.
Особа намагалась обійти склад прикордонного наряду, проте його вчасно було виявлено прикордонниками за допомогою тепловізійного приладу. Ну, відповідно, особу затримано і притягнуто до відповідальності.
Від початку цього року на Рівненщині військові склали вже понад 1000 протоколів за порушення правил прикордонного режиму. А ось так пильнують лінію державного рубежу за цим парканом і колючим дротом. Усе перекопано і заміновано. За кілька метрів Білорусь. Патрулюють цілодобово.
Виходимо з групою мінімум 3 чоловіка, дивимося на суміжну територію, чи немає слідів ніяких, щоб не допустити знову вторгнення, як було в 22-му році.
Євген перевівся сюди за станом здоров'я півтора року тому. У 22-му стримував окупантів на Житомирщині, а в 23-му на Луганщині. Тепер на варті північного кордону.
Доки я служу, то на цій ділянці спокійно і порушень якби таких не було.
Військовослужбовець Олександр об'їжджає прикордонну смугу на Рошелі. За кермо бронемашини сів уперше 3 роки тому, як повернувся зі Сходу. За потреби наряд доправить куди завгодно, хоча місцевість тут майже непрохідна, скрізь ліси й болота.
Набагато швидше можна добратися до точки, якщо якась екстрена ситуація. Зараз такі відносини з нашими сусідами, то ця машина на цьому кордоні, я думаю, необхідна.
За колегами по той бік кордону спостерігають із неба. Ситуація нині контрольована, запевняють прикордонники, на цьому відтинку кордону з Білоруссю без провокацій.
В зв'язку з тим, що Республіка Білорусь продовжує надавати Російській Федерації свої території, повітряний простір, інфраструктуру. Всі переміщення військової техніки на ділянці Республіки Білорусь фіксуються нашими підрозділами. Ударного угрупування, яке б могло здійснювати вторгнення, станом на зараз не зафіксовано.
Рівненське Полісся від Білорусі відмежовують кілька ліній оборони, та цей напрямок дотепер залишається загрозливим.
Кордон охороняється посилено, здійснюється постійне його інженерне облаштування, створюється фортифікаційне облаштування лінії державного кордону. Це і мінно-вибухові загородження, і невибухові загородження, і суцільне спостереження, відеоспостереження за всією протяжністю лінії державного кордону.
Перетнути державний рубіж, запевняють прикордонники, нікому не дозволять.
Особовий склад постійно навчається та в разі чого готовий до відсічі збройної агресії проти України.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.